Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні я до вас знову з салатиком. Готую для своєї сім'ї і покажу вам. Здається, я його вже показувала близько року назад, але вже додавалось багато підписників на мій канал. <clears throat> А сьогодні я готую цей салатик, тому мені не важко, покажу ще раз. Значить, для цього салатика потрібні ананас мені. Ось так порізала шматочками, а ви також можете дрібніше, крупніше, як кому до вподоби. Баночка ананасів порізала кубиком, відправляю у мисочку. Так. Цей салатик готується дуже легко, на раз, два, три. Значить, ананаси. Далі беру ось така квасолька червона відварена в мене. У мене своя. Відварила, навіть ще й чуть-чуть тепленька, ну нічого. А хто не хоче варити, можна купити в магазині півлітрову баночку квасолі червоної у власному соку чи в маринаді, не в томаті. Додаю квасольку. Далі відправляю сюди дві пачки сухариків бекон. Пачки по 110 грам у мене, дві пачки. Додаю. Так. Далі натираю ось три зубчики часничку. Можна через часникодавку пропустити. Ну, я на таку терточку міленькі вічка натираю часничок. Так, потерла часничок і додаю майонез. Все, і гарненько розмішую тепер. Все, смачний салатик готовий. Дуже легко і просто робиться, але дуже смачний. Отож, хто приготує, спробує, не пожалкує. Ну, тож, пробуйте, готуйте, нехай у вас все вдається і смакуйте на здоров'я.